4 місяці українці живуть в постійному режимі відключення електроенергії, та через часту відсутність світла страждають очі. Останнім часом все більше людей звертається із схожими симптомами – сухість і печія в очах, розповідає офтальмолог Оксана Романченко. І пояснює, усе через те, що вони працюють в темряві.
Бажано, коли людина працює за комп'ютером, треба, щоб було у нас штучне світло. Бажано, щоб ще світло було розсіювальне, щоб вся кімната була приблизно білого такого кольору, щоб як можна було більше схоже на денне освітлення.
А ось використовувати свічки в якості освітлення офтальмолог взагалі не рекомендує, бо навіть звичайне мерехтіння вогню може викликати подразнення очей. Оксана Романченко радить за можливості замінити їх на лампу чи ліхтар.
Кожен час, коли людина попрацювала за комп'ютером або з іншими гаджетами, треба робити перерву. Хоча б 5-10 хвилин. Треба робити вправи для очей, або хоча б за можливості дивитись в вікно або вдалину. Коли людина дивиться вдалину, в неї максимально відпочивають очі, очні м'язи. І чим більше ми дивимося близько, а якщо ще це невеличкий екран, такий як екран телефону, то очі напружуються найбільше.
Полтавець Роман Панченко потрапив до офтальмолога з цієї ж причини. Печіння в очах він помітив після того, як відключення світла стали регулярними. Чоловік працює водієм вантажного автомобіля. Переважно він за кермом вночі.
У зв'язку з відімкненням світла дуже ярке світло фар засліплює очі, і зараз дуже важко їздити в темну пору доби. Тому це дуже сильно б'є по очах, дуже сильне засліплення, починають очі боліти. І саме тому я вирішив прийти, провірити свій зір і порадитися з лікарем, може, якісь каплі, може, якісь препарати приймати для того, щоб не так боліли очі.
Щоб вберегти очі від зорової втоми, Роману лікар прописав зволожуючі краплі. Їх можна купити в будь-якій аптеці без рецепту. Оксана Романченко говорить, це найкраща перша допомога очам від напруження, коли немає світла. Але краще звернутися по консультацію до офтальмолога.